Ось такий скутерок прийшов на днях, Yamaha Gear U A нуль вісім модель. Брав для роботи на доставку. Скутер побачив на каналі Реальні Японці. Зв'язався з хлопцями. Хлопці дали ссылку на склад магазин міста Київ. Оперативно зі мною поговорили хлопці. Я розказав, що я хочу. Порадилися, підібрали. І через три на четвертий день скутер вже був на складі доставщика. Апарат прийшов ціленький. В тій комплектації, які замовляв. Рік відповідає дійсності. Апарат працює чудово. Дуже задоволений. І ще раз дякую каналу на Ютубі Реальні Японці. Класний канал, класна інформація, класні скутера. Апарат те, що треба.